Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер шістнадцять. Вражай у вразливі місця. У кожного є джерело влади, від якого він залежить. Дивлячись на суперників, шукайте нижче поверхні цей центр тяжіння, який тримає всю структуру разом. Цей центр може бути їх багатством, популярністю, ключовою позицією. Знайдіть те, що інша сторона найбільше цінує та захищає. Саме там ви повинні нанести удар. Ключ полягає в аналізі ворожої сили для визначення її центрів тяжіння. Не вводьтеся в оману залякуючим екстер'єром, помилково приймаючи зовнішній вигляд за те, що приводиться в рух. Вам доведеться зробити кілька кроків, щоб розкрити це кінцеве джерело влади, знімаючи шар за шаром. Щоб знайти центр тяжіння групи, зрозумійте її структуру та культуру. Для практичного застосування сьогодні знайдіть слабке місце у вашого опонента та атакуйте саме там.